А працівники знають, що при банкрутстві підприємства вони не зможуть мати пенсій і інших допомог.
Так немає. У нас людина аж пішла на пенсію, вона жде в 11 місяці, вона пішла на пенсію, Ніна Мудричка. Вона жде, подала Наташа всі документи її, вона жде пенсію вже ж третій місяць, її пенсії нема. Оказується, у нас ті роки були не плачені. І все, і пенсії не нараховують. Нема там пенсії.
Ліда Сергіївна, ти скажи, що судові процеси почалися, щоб зробити господарство банкрутом за 360 тисяч, а на даний момент прийшло тобі лист скільки вже мільйонів?
Ой, вже там сумасшедша.
6,5 чи що мільйонів вже ці.
Да. До це до чого вже нічого в нас не буде.
От вам і винен чи не винен, от вам чи винен, чи не винен в даному випадку даний керівник. А хто підписує документ?
Він підписує хтось.
А на кому відповідальність лежить?
От я запрошувала його сьогодні на зборі, Олег Федоровича запрошувала. Прийшли хоч одна людина.
Ні, ну він підходив і ушов.
Підійшов, а чого ж ти не прийшов до людей і не став, отак не повернувся сюди? Так це що буде далі, скажи? Ні, кончилася. Раз власть почалася друга, починає ми щось робити. Хватить на сьогодні. Сокорі вирізані всі. Ви добрі люди бачите, нема 458 сокорів, так справа закончилась. Ну нічого, сказав наш депутат, ми відкриємо цю справу.
Зато гриби ростуть хорошо.
Це не смішно.
Ми відкриємо, ми будемо їхати опять туди і будемо відкривати цю справу, вона не закриється, ні. Я скажу, що це таке робить? Пішла до його, а чого це ви по мені деруться вічі? Що то там Пилип Григорович сіє? Що то він сіє? А я откуда знаю, що де хто що сіє? Воно там сіє, він вже вируні сіє. Да? Я підходжу до його, питаю, що це ви там розрішили? Та він посіє елітну пшеницю, так і нам тоді дасть. Люди добрі.
Ну чуєте, Ліда Сергіївна, теж так. Якщо оце поле, воно забур'янене вже 5 років було, якщо нехай зорав той Пилип сам засіє, так воно порядок буде.
Дорогой мой, так мы в селе.
Слышь, так давай я засію не стой, хто дасть?
Ну ти думаєш, що ти кажеш, я посію.
Сій, сій!
Да хто дасть? Та ладно, всі грамотні,
Всі землі гуляють, сійте.
Ну,
всі грамотні.
Завтра бандити прийдуть, заберуть.
ну так, а так,
Ні, ну так давай, Вася, давай всі будемо сіяти.
Я теж засію всі. Всі поля сію легень.
Давай будемо сіяти усі поля.
так давайте, за що?
Сійте. А
Давай.
За що?
завтра прийде другий Андрій Владимирович, він прийде, змолотить, забере.
Так не треба пускати. Володя, розкажи, ти був, розкажи, як люди робили це. Хай Володя розкаже, чи тебе повезти.
Там всі були.
Так я тебе повезу, щоб тобі люди розказали, як це вони робили.
Звісно, тих 5 гектар засіє, так що?
Так, давайте конкретно, что мы хотим, выдвигайте пропозиции
Я вже розказав усім.
Розказував?
и будем.
Так їм не доходить.
Ну не сіяли, люди вийшли, не дали перекопали,
Не дали поле засіяти, ну черік взяв.
Що треба робити?
поставили, не дали, гуляла земля.
Треба оголошувати недовіру.
Недовіру, звісно, недовіру.
Недовіру, йти робити перерахунок, та й все.
Конечно, це правильно.